Слава Україні! Отже, до вашої уваги матч четвертого туру першої ліги Львівщини на стадіоні Розточчя зустрічається еф ка «Жовква» та еф ка «Легіон» Стільсько. Але варто відзначити також і те, як прочитали цей момент. Гравці фіксує порушення правил на Володимирі Дмуховському. Кураш, подача. Подача. Виходив на цей м'яч Орест Дікарєв, але зазнає ушкодження. Боротьба вся зосередження у центрі поля і перепасовується команди. Намагаються розвинути свою атаку на атаку, але поки що боротьба вся зосереджена більше у центральній частині поля. Курило Володимир проривається, але не знаходить можливості завдати сильнішого пасу. Намагається наша команда завоювати ініціативу на футбольному полі. Все ж, все ж. Віталій Мариняк завдає удару головою. Небезпечно намага... Обрізка, майже можна сказати, сталася в Матвія Дребота. Небезпечний момент! Як же все ж таки близько м'яч пролетів над перекладиною. Ну це такий перший доволі, доволі небезпечний дзвіночок біля воріт Жовкви. Максимик збирає на себе трьох гравців і заробляє штрафний, але показує арбітр Дмуховський в штрафному. Відпасовує на Ткачука, але Віктор не зорієнтувався і задалеко був м'яч до нього. Занадто було легко завдано цього пасу. Наближається, буде йти в обіграш, але прочитали цей момент захисники. Подача доволі цікава на Дікарєва. В один дотик Орест завдавав пасу на Максимика, але все ж таки не вдалося пройти. Але зберігають м'яч жовківчани. Знову Дікарєв. Подача. Висока подача. І, на жаль, не знаходить вона адресата. Знову на підборі Жовква. Костюк бере гру на себе, відпасовує на Дмуховського. Дмуховський далі. Максимик. Максимик дотепно на Дмуховського, але занадто сильно. І тим самим вже переломили атаку і вже розвивають позиційно свою атаку команда Жовкви. Дікарєв приборкав м'яч і буде подавати. Не вдається все ж таки точний. Як же красиво намагався зіграти Володимир Курило. Знову Орест.
Володимир в... Курило знову вривається у штрафний майданчик, буде завдавати удару. Але відзначаємо, дуже добре в цьому епізоді зіграв Лема Мар'ян. Атакувальну дію. Максимик на підборі Дмуховський. Дуже добре приборкує цей м'яч Матвій Дребот, але не завдає удару. Курило. Немає ауту. Має простір, має час. Володимир Курило завдає удару, але це був простріл на Максимика, але прочитав його Путренко Роман. Хоча в футбольній історії були різні моменти. Небезпечна подача і доволі небезпечна гра була від Матвія Дребота, який нога. І заробляє Тарас Нога кутовий для своєї команди. Подача. Висока подача. Але на місці Мариняк Віталій. Знову подача. Це було дуже небезпечно. Відзначаємо, що на місці був голкіпер. Ну і знову кутовий. Готується. Подача. На цей раз вже була подача далі. І знову Мариняк Віталій нівелює небезпеку в своєму штрафному майданчику, переводячи м'яч на аут. Ну, притисли зараз «Легіон» команду Жовкви до власних воріт. Намагаються вони атакувати. І поки що це їм вдається. Перехоплення. Контратака. Володимир Курило набирає швидкість. Знаємо, як Володимир може вириватися на простір. Але це очевидно, що буде картка, тому що зрив небезпечної атаки. І бачимо, що жовта картка одразу з'являється. Подача. Але і Дмуховський також помиляється в цьому епізоді. Але на підборі знову Жовква. Бачимо, що червону картку заробляє Лема Мар'ян. Знову фол. Очевидний фол. Варто відзначити, що це був другий гірчичник для цього гравця. І доволі впевнено головний арбітр дістав другу жовту картку і за нею одразу червону. І небезпечний штрафний заробляють жовківчани. Так, позиція для удару доволі небезпечна.
Бачимо, що швидше Кураш буде завдавати, або ж розіграють. Побачимо, яка буде підготовка до цього. Віталій Мариняк задає удару. Як же ж було небезпечно в лічених сантиметрах біля штанги пролітає цей м'яч. І, можливо, поле слизьке з цієї сторони. Дребот завдавав удару, але блокують його оборонці. Поглод Олег це був. Максимик завдає удару з льоту, але занадто високо. Кураш бореться, зберігає м'яч. Максимик, Курило. В стіночку намагалися зіграти. І знову, знову очевидний фол. Апелює вісімдесят восьмий номер Білан Даниїл, але, шановний Даниїл, правила писані давно і вони одинакові для всіх. Навіть з трансляційної камери було очевидно, що фол мав місце. Завдає удар Олег. Занадто високо. Ну, як ми бачимо, вже вдруге. Мариняк. Дмуховський. Дмуховський може і сам пробити, але не точний пас на Максимика. Курило поборовся, виборює знову м'яч Володимир Курило, сам його протягує. Буде йти в обіграш чи шукати можливість на передачі. Знаходить він Дмуховського. Володимир завдає удару. Курил. Кураш удар! Небезпечний удар від капітана команди, але на місці в цьому епізоді Путренко. Дребот обігрує суперника і втрачає в епізоді такому м'яч. Подача. Подача на місці Вишнянчин. Прямо в руки фіксує він м'яч. Поборовся до кінця Костюк. Зберігає м'яч у себе. Дмуховський знову Костюк. І бачимо, що Даниїл вже має жовту картку. Даниїл Білан, вісімдесят восьмий номер у складі Легіону. І тим не менш доволі так завзято йде в боротьбу ціною фолу. Нагадаю, що вже була червона картка для команди Стільсько. П'ятою Нога Тарас намагався зіграти, але зберігають м'яч у себе команда з Легіону. І забивають, не забивають гравці Легіону. Саме він, Нога Тарас, десятий номер, забиває цей м'яч, так би мовити, м'яч у роздягальню. І зіграло футбольне правило: не забиваєш ти, забиває тобі, тому що притисли гравці Жовкви під кінець суперника, але саме суперник відкриває рахунок у матчі. Завершується у нас перший тайм, рахунок нуль один на користь гостей команди «Легіон» Стільсько.
Знову Бойко з м'ячем. Знаходить Максимика, пропускає він на Дребота, Дребот з м'ячем, обігрує одного. І не вдається далі продовжити гру. Поки що рахунок на їхню користь. Підбір за Дмуховським. Максимик виводить на побачення Курила, але, на жаль, не вдалося. Кураш, перехоплення. Буде завдавати Олег удару. І знаходить партнера. Удар від Дмуховського! Знову Кураш. Другим темпом завдавав цього удару і буде вводити голкіпер від воріт. Подача зі штрафного, висока подача. Небезпечно. Але пролітає м'яч усіх, зберігає його в межах. І знову подача другим темпом. На цей раз вже точно перелітає всіх і покидає. Володимир Курило виходить на простір, швидко наближається до воріт, обігрує одного, буде завдавати удару по воротах. І знову не вдається в цій максимально стовідсотковій ситуації зрівняти рахунок. Дікарєв. Максимик. Заробляє штрафний Максимик. Але м'яч залишався у жовківчан, і арбітр дав можливість завершити цю атаку, і тим бачив, тим самим позитивного результату команда з Стільського користується ось такими моментами. Курило і знову штрафний, але бачимо, що залишиться без покарання жовтою карткою, лише буде небезпечний штрафний. Як саме розіграти цей штрафний, щоб максимально витиснути небезпеку? Залишає Віктор. Завдає небезпечного удару Ткачук. Кого буде міняти? Це Тарас Вільховий під сімнадцятим номером. Завдає удару тим часом Максимик. І знову дуже небезпечно, але знову не, не у ствір воріт. Дальніх ударів. Відзначаємо і оборонні редути Легіону. Курило. І заробляє Володимир Кутовий. Бейзик розігрує з Ткачуком. Буде Віктор подавати. Подача. І з, одразу з льоту завдавав цього удару. На місці Вишнянчин.
Вільховий. Кураш. Бейзик. Буде пробивати Орест. Дальній удар від Бейзика. І буде обіграти. Подає. І немає нікого, щоб замкнути цю передачу від Бейзика. сімдесят друга хвилина нашого матчу. І рахунок залишається один нуль. Вже атакує Нога Тарас. Бореться з Віталієм Ткачуком. І занадто картинно в цьому випадку падав Тарас Нога. Тарасе, за такі моменти не дають пенальті. Але бачимо, що, можливо, не, не дуже успішно приземлився, так? І буде штрафний для команди «Легіон». Міцний горішок, варто відзначити, і досить цікава команда. Що буде робити Кураш? Завдає удару по воротах. Вирішив все ж таки пробити капітан команди Жовкви. Знову Кураш встигає. Максимик. Але задалеко Максимик відпустив м'яч від себе, але варто відзначити Дмуховського. Буде Володимир завдавати удару по воротах. Курило зберігає м'яч у себе, але задалеко відпускає, буде подача. І Максимик забиває гол! Рахунок матчу стає один один. Відзначаємо, як красиво до кінця в цьому епізоді зіграв Курило Володимир. І це як розстрілював просто, розстрілював Максимик. Рахунок матчу один один. сімдесят сьома хвилина. Очевидно, що зараз буде цікавий футбол. Курило. Знову на Максимика. Подача. Костюк завдає цього. Небезпечно закручував Максим. І з першого тайму грають. Віталій Мариняк красиво намагався замкнути в один дотик. Мельничук вкидає. Бореться Нога. Мариняк знаходить можливість зіграти через Вишнянчина. Андрій. Технічно зупиняє м'яч Курило. Хоче він отримати пас. Отримує пас Курило. Бля. І як же ж небезпечно було в цьому епізоді. Доволі неспішно діють при вводі м'яча в гру гравці Легіону. Що не можна сказати про жовківчан. Вони намагаються на всіх парах нестися. Бейзик.
Буде йти в обіра, шукати можливості, буде завдавати удару по воротах! Небезпечна гра була знову ж таки. Висока подача. Мариняк. Мариняк на місці! І зар... Не вдалося запхати, в прямому сенсі запхати цей м'яч. Сигналізували гравці, що намагалися це зробити. Вільховий! І знову Вільховий Тарас не зміг замкнути небезпечну подачу. І контратака. Контратака на місці. Горлай. Відігрує він назад на Вишнянчина. Бойко буде подавати. Знаходить Ткачука. Ткачук буде завдавати удару по воротах, але заробляє кутовий. Максимик подає кутовий. На підборі Костюк. Одразу повертає м'яч. Знаходить він Мариняка. Мариняк зберігає на Бейзика. Орест подає. Вільховий! І знову Вільховий. Невтомний Курило на Максимика, дотепний пас, але знову небезпека була. Сигналізують мені, що п'ять хвилин компенсовує арбітр до нашої гри. Знову всіма силами вони атакують. Ткачук, подача. На місці Путренко. Бейзик може технічно зіграти в цьому епізоді. Ліги чемпіонів, як Інтер відігрався, переломив Максимик. Подача. Небезпечна гра. І сьогодні все ж таки зловив свій кураж Путренко Роман. Бойко. Вільховий. Знаходить Максимика. Максимик буде подавати. Завдає удару! Тарас Вільховий забиває! Рахунок матчу на дев'яносто третій хвилині стає два один. два один. Тарас Вільховий. Ось такий от дебют сьогодні у сімнадцятого номера нашої команди. Вийшов доданий час арбітром в атаці «Легіон». Небезпека. І фінальний свисток, товариство, вітаємо з перемогою футбольний клуб «Жовква», четвертий тур. Слава Україні! Слава З С У! До нових зустрічей на каналі Ч Б Інфо, на трансляціях домашніх матчів футбольного клубу «Жовква». З вами був Микола Саджениця. Почуємось. Важка гра. Очевидно, що можна сказати, що валідольна гра, тому що другий матч підряд наша команда вириває на останніх хвилинах, на останніх навіть секундах перемогу. Сьогодні рахунок матчу два один на нашу користь. Це була перша гра цього сезону на власному полі. Олег Іванович, вітаю вас з перемогою.
Вітаю, приємно.
Ви як почесний президент футбольного клубу «Жовква», поділіться своїми враженнями від сьогоднішньої гри, від атмосфери на трибунах, тому що сьогодні насправді Уболівальники і всі любителі футболу гнали нашу команду до останнього, і результат, власне, бачимо на полі. Будь ласка.
Дякую, Миколо. Слава Україні! Сьогодні перша гра на нашому домашньому полі футбольного клубу «Жовква». Перша гра дуже емоційна, дуже важка. Несподівано вона стала для нас важкою, але є результат, це перемога, це три очки для нашої команди. Я тішуся, що сьогодні наша команда показала вольовий характер. Ми відіграли матч від останньої секунди до останньої, і останні хвилини гри показали, що ми вміємо виборювати перемогу. Ми забили два голи в другому таймі, дуже гарний результат і перемога два один. Непроста перемога, дуже багато нервів пішло, вболівальників, тренерського штабу, команди. Але ми всі підтримували, ми вболівали до останнього і ми тим самим показали, що ми боремося до останнього. І наша команда сьогодні вийшла переможцем на першій домашній грі цього сезону. Я вітаю хлопців, футбольну команду «Жовкву», я вітаю тренерський штаб, я вітаю керівництво команди. Я дякую всім, хто підготувався до цього сезону. Ми дуже багато праці зробили для того, щоб мати таке гарне поле високого рівня. Так само попрацювали над стадіоном, далі будемо працювати, далі будемо робити зміни для того, щоб наша команда перемагала і стала чемпіоном. Окрема повага і респект нашим футболістам, які билися як леви і показали, що еф ка «Жовква» – це сильна команда, це команда, яка, я вірю, стане в цьому році чемпіоном. Ми для того все робимо і стараємося. Трішки є над чим попрацювати, є по чому зробити висновки, це будемо на наступних іграх робити. Я дякую вболівальникам, які попри дощ, попри важку погоду, попри те, що була злива, прийшли, підтримали нашу команду, вболівали, кричали, скандували, і команда це відчувала, команда чула на полі підтримку, це є дуже важливо. Тому я всіх прошу, підтримуйте нашу команду, давайте разом перемагати, і все в нас буде добре, як на футбольному полі, так і в громаді, коли ми будемо єдині, такі, як ми були сьогодні. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам!
Дякую.
Олег, вітаю тебе з такою важкою перемогою. Насправді вона важка. Скажи, будь ласка, на твою думку, що бракувало команді у першому таймі для того, щоб зробити результат? Тому що другий матч підряд наша команда здобуває перемогу, але на останніх секундах розумію, що емоції, які приходять під час такої перемоги, вони безцінні. Та все ж таки погодься, що команда другий матч підряд стає валідольною.
Дякую насамперед за привітання. Також другу ігру поспіль ми вириваємо ту перемогу на останніх хвилинах. На жаль, знову у нас підводить реалізація наших моментів, бо по минулій грі і сьогоднішній грі дуже, дуже багато кількість таких, ну, на дев'яносто відсотків е, ну, гольові, гольові моменти. Плюс, що ми грали вже з середини другого, першого тайму в більшості, що також немало важливо. Е, важка, важка перемога, але я думаю, заслужена. Я хочу подякувати супернику, попри те, що вони в меншості грали, дали бій до останньої хвилини. Ну, перемагає сильніший. Дякую.
Дякую. Але погодься, що сьогодні «Легіон» показав досить таку змістовну гру. І як для дебютанта першої ліги досить цікава і, я б сказав, навіть сильна команда.
Е, чесно, Досить цікава команда. Було би дуже цікаво ще подивитися, якщо б не було в них червоної карточки, наскільки вони би проявили себе, граючи в рівних складах.
І ми в тому числі.
І ми в тому числі, так.
Дякую, вітаю ще раз з перемогою. Роман, вітаю тебе сьогодні з перемогою, так?
Дякуємо, дякую.
Але все ж таки, скажи, будь ласка, що команді забракло для впевненої перемоги? Тому що другий матч підряд, ми от перед тим говорили з Олегом Максимиком, і він погодився, що другий матч підряд валідольна гра у вашому виконанні.
Ну, перш за все, я хочу подякувати Збройним силам України, які дають змогу нам грати, подякувати міському голові, що підготували дуже шикарний стадіон, шикарне поле, всі умови. Чому ми так тяжко виграємо? Я вам скажу, у нас є ігри перші вдома, в Жовкві вже скільки, два роки. Ми програли минулого року від Сокалю були. І тут ми тяжко починаємо.
У нас ще була нічия з Олеськом.
Нічия з Олеськом. Ми починаємо, ми міняємо традиції. Чого не хватало, перший тайм нам не вийшло зіграти якийсь комбінаційний футбол. Другий тайм, я рахую, вже хлопці більш вийшли агресивніші, створювали моменти, один на одного затравилися і, думаю, в кінці це призвело свої плоди, що ми забили такі голи. Але я думаю, це футбол для вболівальників, приносимо емоції.
А чи мало місце в перерві настанови від тренера? Можливо, навіть на повишених тонах, я розумію, що таке можливо.
Ну, Степанович нам об'яснив, як не, не було на повишена нас, спокійно об'яснив, що треба поміняти, що треба більш впереді зіграти агресивніше, щоб створити моменти, не то що відігратися, а перемогти в цьому матчі. Я рахую, сьогодні ми цю команду мали обігрувати швидше і мали обігрувати впевненіше.
Ну, все ж таки, дякую тобі за гру, дя... вітаю з перемогою і Жовква, Жовква вперед до перемоги.
Все, дякую. Гарного дня.
Дякую.